Сьогодні ми стоїмо на рубежі історії. Перед нами величезний вибір можливостей, за допомогою яких можна вирішити більшість проблем та питань. Технології розвиваються із шаленою швидкістю, та, власне, для мене галузь зі штучним інтелектом здається найперспективнішою та найцікавішою. Над нами, мов дамоклів меч, нависли ряди загроз: війни, голод, зміна клімату, екологічна катастрофа, збільшення озонових дір. Я завжди вважав, що майбутнє саме за технологіями та розвитком, і дуже радий темпу покращення і удосконалення людства. Хоча когось це, можливо, і лякає. Саме тому є актуальним питання: штучний інтелект – друг чи ворог? Особисто я підтримую думку Стівена Хокінга, який говорив: «Я оптиміст, і я вважаю, що ми можемо розвивати штучний інтелект на благо всьому світу, щоб він міг працювати в гармонії з нами. Ми просто повинні знати про небезпеку, ідентифікувати її, використовувати найкращу практику і керування, і заздалегідь бути готовими». А й дійсно, штучний інтелект, подібно до інших великих винаходів людства, несе в собі як потенціал дружнього співробітника, так і великого ворога. Та саме від нас залежить, як ми використовуватимемо цей інструмент. Ми можемо вирішити застосовувати його для досягнення величі, для зміцнення нашої цивілізації і допомоги людям у вирішенні найскладніших завдань. Штучний інтелект може стати нашим союзником в медицині, науці, технології та багатьох інших сферах. Він може розв'язувати головоломки, які здалися нам надто складними, та допомагати в інноваціях, які піднімуть нашу цивілізацію на новий рівень. В той же час не варто нехтувати та іншими можливими сценаріями розгортання подій. Ілон Маск заявив в своєму інтерв'ю виданню The New York Times, що навіть сама суть штучного інтелекту, яку вони створюють, із тих, що знищують усіх людей у всіх іграх. Може статися саме справжнє повстання машин, що знищить нашу цивілізацію. Проте, разом із тим, молодий вчений вважає, що такі розробки, звісно, потрібні, але, безперечно, мають підлягати ретельному контролю. Таким чином, я вважаю, що штучний інтелект цілком в наших руках. Ми можемо втримати над ним здравий контроль, і це є найважливішим кроком до вивчення цього нескінченного світу.